Овен зараз ринкова ціна, щоб ви для себе розуміли, десь плюс-мінус тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Ми на сайті Монітекс продаємо п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Телець коштує так же ж само, як і Овен, десь тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Я кажу за ідеальну банківську монету. Це ринкова ціна, да, як в інтернеті люди там виставляють. Близнюки. Близнюки десь орієнтуйтесь зараз дванадцять-тринадцять тисяч, але я думаю, що вони скоро доженуть Овна. дві гривні рак дві тисячі восьмого року, плюс-мінус десять тисяч гривень. Може там ще дев'ять тисяч чотириста, дев'ять тисяч п'ятсот, можна знайти дев'ять тисяч дев'ятсот. Я вже на сайті Монітекс поставив ціну десять тисяч п'ятсот. дві гривні лев. Пройшло вже в нас сузір'я льва. Трошечки ця монета вона подешевшала, бо, ну, як і частина інших, бо ен бе у продавали дуже великі об'єми. Зараз вже ті об'єми всі викуплені з ринку, і вона почала набирати обертів по ціні. Лев десь уже в районі одинадцяти тисяч гривень продають. На сайті Монітекс я поставив ціну одинадцять тисяч дев'ятсот. Діва десь теж в районі десяти тисяч буде коштувати. Там може ще дев'ять тисяч п'ятсот, можете дев'ять тисяч сімсот знайти. На сайті Монітекс я вже поставив десять тисяч дев'ятсот ціну. Терези можна придбати в районі десяти тисяч гривень. На сайті Монітекс ціна десять тисяч дев'ятсот, але якби буде ціна підніматися, тому що, як правило, там, коли приходить знак зодіака, то п'ятсот тисяч гривень ціна піднімається, бо на нього більший попит, їх якби купують, ну, на подарунки. Скорпіон теж в районі десяти тисяч гривень коштує. Стрілець зараз коштує в районі десяти тисяч гривень плюс-мінус. Ми продаємо на сайті Монітекс десять тисяч п'ятсот. Козиріг. Козиріг – це одна з тих монет, яка не продавалася на е, сайті ен бе у. Козиріг зараз коштує десь плюс-мінус дванадцять тисяч гривень. Е, на сайті Монітекс я поставив ціну дванадцять тисяч п'ятсот. Водолій. Водолій монета, як там всі повикуповували з ринку нумізматичного, їх зараз майже там ні в кого е, немає. Я на сайті Монітекс поставив чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень ціну. У нас там є без сертифікатів, здається, по дванадцять тисяч, дванадцять тисяч п'ятсот. Тому а, така от зараз ціна. І риби. Риби зараз коштують в районі дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Ми на сайті Монітекс продаємо тринадцять тисяч п'ятсот.